Знаєте, от Радянський Союз все свій час свого існування боровся за мир. Знаєте, там така приказка була цинічна в радянському керівництві: війни не буде, але буде така боротьба за мир, що може камені на камені не залишитись. При цьому підтримувались війни скрізь по Африці, війна в В'єтнамі і багато чого. Це не треба, не слід розрізняти, точніше, слід розрізняти дипломатичну рамку і реально, реально, що робиться. Чому Китай так говорить, що він там за мир і все інше? Ну, дипломатична рамка. Ви нафту продовжуєте купувати російську, продовжуєте. Постачання йде, йде. Знаєте, коли, коли є конкретика, яка підтвердження фактами, словам не можна вірити. Є дипломатична рамка. А, і зараз Китай використовує Росію в якості власного проксі, в тому числі, для того, щоб тримати в тонусі Європу і тримати в тонусі Сполучені Штати Америки. Але ви тут правильно помітили, чи є тут протиріччя між тим, що відбувається, що росіяни намагаються загравати США, і що може бути тут, і що може тут робити Китай. Тут цікава річ полягає в тому, що США з якогось дива думають, що можна повернути історію назад і провести це такий реверс Ніксона, те, що називається. Це коли відірвали Китай від Радянського Союзу, коли вони домовились, що будемо з вами там дружити, дали їм інвестиції, дали гроші, допустили на ринки і так далі. Тепер вони думають, ну тоді у нас вийшло, да, тепер будемо навпаки робити. Але питання в тому, що зараз не шістдесяті роки, а, і зовсім інша ситуація склалася. І більш того, вони змусили а, китайців розписатися кров'ю, що вони завжди а, посварилися з Радянським Союзом. Яким чином? Ну от, був напад на острові Даманський. От якого дива Китай почав нападати, ну явно слабший в той час по військовому, ну, співвідношенню з Радянським Союзом, почав атаку на острові Даманський. Тому що це американці цинічно вимагали. А, це, а покажіть, що ви назавжди посварилися з Радянським. От ви хочете з нами дружити, а покажіть, що ви хочете а, з нами м, дружити по-справжньому. І це вони показали, що вони посварилися, і, і це викликало а, проблеми в дійсності для Радянського Союзу. Окрім того, що Китай фактично став, ну, підігрувати Сполученим Штатам Америки, Радянський Союз же тримав величезне угруповання ще в Сибіру. Тобто це фактично відкриття було Другого фронту.